Доброго дня, малята! Зараз ми з вами вирушимо на цікаву прогулянку. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з ведра, друзям усміхаюсь, зичу їм добра. Подивіться, дітки, а хто до нас сьогодні прийшов у гості? Яке сонечко навесні? Так, воно яскраве, тепле, лагідне, променисте. А ще сонечко, малятки, для вас підготувала загадку. Послухайте її. Сонце усміхнулось, до щічки доторкнулось, все навколо розцвіта, це до вас прийшла. Так, прийшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Як стало на дворі довкола? Яка погода навесні? Так, все розквітло, стало дуже гарне, зелене. А яке повітря в нас? Повітря світле, весняне, пахуче. А яке в нас небо? Небо в нас теж світле та безхмарне. Зараз з вами підемо на веселу галявинку. Будемо йти та повторювати чистомовки. Повторюйте разом зі мною. На-на-на, настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 всюди красиві квітки. Че, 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 вода в річці тече. Ки, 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 заспівали пташки. Ось ми прийшли на нашу чудну галявинку. Але чомусь усі всі квіточки опустили свої голівки. Мабуть, їм не вистачає водички. Давайте покликаємо дощик та заспіваємо закличку. Дощик, до, іди, іди, дощик, зварюм тобі борщик у глиняному горщику. Ось пішов наш дощик, квітки зраділи Галявина стала дуже гарною, красивою. Багато-багато квіток на них, на неї. Давайте їх розглянемо. Хто в нас тут росте? Так, це синій ніжний пролісок. Одна з перших квіточок. А це підсніжник. Квіточка занесена у Червону книгу України. Її не можна рвати. Це тендітний чарівний барвіночок. Його з вами ми вже розглядали. А це крокуси. Це теж одна із перших весняних квіток. Тільки зійшов сніжок і з'являються крокуси. Вони мають дуже-дуже приємний аромат. Ось такі гарні, тендітні, ніжні весняні квітки. Я сподіваюся, вам сподобалась наша подорож весною. До побачення!